Звістка про подію у дворі миттю пролетіла селом. Рознесли її передусім жінки й дівчата, котрі услід за Настусею покинули роботу і втекли додому. Пані Зося просила залишитись, але її ніхто не слухав. Коли мати Михася дізналась, що сталося, і прибігла до двору, її гайдуки не пустили до сина, мовляв, пан заборонив з ним розмовляти. Ненавиділи гайдуки Михася за вроду, за вихованість, за те, що мав успіх серед дівчат, що пан вирізняв його на кожному кроці. Тож вночі, як трапилася така нагода, скатували хлопця немилосердно. Поговорила Михасева мама з сусідами, але це ще більше завдало їй горя. Здавалось, що Михась уже помер. Була власне від того сама не своя. Отець Павло теж дізнався, що Михась заступився за Настусю, над якою захотів насміятись отець Ян. І дійшло до бійки, після чого Михася стовкли і вкинули до льоху. Стась прибіг з двору до батька, аби якось врятувати Михася, розмовляв із Ціковським, але поки що без успіху. Треба було якось їх втихомирити, аби не сталося нещастя. Отець Павло розумів, що найголовніше звести майбутнє покарання до мінімуму, пообіцяв матері, що займеться цим. Але як це зробити? Стосунки з паном Станіславом у панотця були досить напружені. Заступався не раз за селян, а це призвело до ворожнечі з Броновським. Закидали йому, що деморалізує селян, вчить їх непослуху щодо пана, наставляє їх супроти нього вороже. Колись, як жива була дружина пана Станіслава, ходив у двір мало не щодня, а тепер лише Стась був між двором і панотцем зв'язковим. Знав, що поміщик сидить у кишені Ціковського, а тому боявся, аби не вдалися обидва до жорстокого покарання. Вирішив наперед порозумітися з пробощем каноніком Яном, а вже через того вплинути на Броновського. Зустріч, яку підготував Стась, вийшла кращою, аніж думав. Ціковський прийняв панотця дуже ввічливо, знав і шанував отця Павла віддавна. На початку буквально вибухнув гнівом на адресу Михася, потім зм'як. Відчував свою провину і хоч до неї не признавався, намагався все ж таки якось подати справу як прикре непорозуміння. Цей осел, казав про хлопця, одурів. Думає, що цілий світ дивиться на його дурну дівку, що кожен тільки й думає про те, як би з нею переспати. Я щодо неї жодних лихих намірів не мав.
Можливо, що як стелила ліжко, зачепив її, але без злої думки, а то дурне теля підняло на ноги цілий дім. До їх розмови залучився і пан Станіслав, який нібито випадково зайшов до Ціковського. Був з отцем Павлом надзвичайно ввічливим, бо мав для цього причину. Ту дурну нічну авантюру він уже відчував на своїй шкірі. Усі жінки й дівчата, що допомагали пані Зосі, втекли. Хоч день був робочий, жоден селянин не пішов до лісу на вирубку дерева. Хоча гайдуки кілька разів нагадували. Не був то бунт, але все вказувало на те, що село смертю Василька і подіями у дворі досить таки збентежені. Думав, що варто було б вдатися до репресій, але при гостях якось не пасувало. Або втихомирити людей певним чином, а з хлопами потім поодинці розібратися. Вирішив вдатися до другого, але, дбаючи про опінію Ціковського, страшенно обурювався поведінкою Михася і обіцяв жорстоко і прилюдно його покарати. «Хами розпустилися», – говорив. Чогось подібного ніде в світі нема. Це потрібно припинити, бо деморалізує інших селян. Дехто таке бачив, аби сільський хлопчисько кинувся на старшого чоловіка, та ще й кого, духовну особу, і за що? За якусь дурну спідницю? За звичайну сільську дівку? Кожен хлоп повинен поважати свого пана, слухатися його. Розмова тривала довго, отець Павло мусив переступити через себе, аби не зіпсувати цієї справи. У нашого селянина вдача трохи інша, аніж у польського хлопа. Подібна до тієї, що у шляхтичів. Уявіть собі, чи погодились би ви на те, щоб якийсь магнат заради забави переспав з вашою жінкою чи дочкою? Певно, що ні. Ви б радше віддали життя, аніж дозволити потоптати свою честь і свій гонор. Такі й русини, зокрема й наші верховинці. Не можна принижувати їх гідності, це до добра не доведе. Коли розходилися, Ціковський був уже цілком у доброму гуморі. Відійшла лють і в пана Станіслава. Обіцяв пану отцеві Павлові, що покарає Михася якнайлагідніше, а як ще сам не знає. Мусить подумати, як вийти з чести з цієї не дуже приємної ситуації. Обіцяв також прийти на похорон і допомогти родині вбитого хлопця. Після цих бесід отець Павло почувався як по тяжкій хворобі. Щоб не озлобити противника, не раз підтакував йому, аби лише врятувати Михася. Тепер ж зітхнув з полегшенням. Здається, дякувати Богу, все буде гаразд. Добре, що таки пішов до двору і порозмовляв. А перед церквою на нього чекала юрба людей, що прийшла на похорон Василька. Перед приходством сиділа заплакана мати Михася з дітьми, Настуся з родиною і кілька старших господарів. Розповів їм про розмову з панами і пішов правити службу Божу за упокій душі Василька.
Похорон був тихий, взяли в ньому участь усі односельчани, трохи людей з двору і пан Станіслав. Настрій у присутніх був гнітючий. Знову ховати панську жертву. І доки це буде тривати? Почувши про розмову за Михася, старші селяни схвалили її. Нема чого, казали, з паном зариватися, бо і так нічого, нічого не виграємо. Що Михась дістав, то йому вже ніхто не відбере. Треба його якось помиритись, бо може бути гірше. Але парубки вважали інакше. От цікаво, хотіли зґвалтувати його дівчину, побили до крові, а тепер ще й мають карати? Він побитий мусив ще й їх перепрошувати? За що? Цього панам дарувати не можна. І так дихати не дають. Мусимо панам помститися. Найліпше поговорити з безкидниками, ті вміють панів приборкувати. Цілий день село не працювало. Люди сходились по хатах, балакали аж до пізньої ночі.